А, такий жовтневий ранок. Насправді майже як грудневий. Ну, може не грудневий, але точно як листопадовий. Хмарно. Трошки мряка. Але це вже жовтень. В жовтні ще й не така погода може бути. Це ще 10-ї години нема. Ми ще встигаємо на бювет подивитися. Давайте пройдемо повз непрацюючий фонтан. Давно ми саме повз цей непрацюючий фонтан не ходили. Все якось повз інші частіше ходили непрацюючі фонтани. Ну і так, 1 жовтня. Пам'ятник Тарасу Шевченку, один з двох. Це той, який не мали демонтувати. Це той, який мав залишитись і залишився. Фонтан. Фонтан з видом на Міротель, на Вікторію, на Сані. Праворуч шайба. Тут колись була піцерія, ну як, тут колись багато що було. Але останнє, що тут було живе, це була піцерія біля шайби. <clears throat> Потім не стало спочатку шайби, потім піцерії. Такі дерева гарненькі, жовтенькі. Справжня осінь. Праворуч до гори йде вулиця Суховоля. Ми туди не йдемо. Ми з вами домовилися, що йдемо. Подивимось на бюветі, що відбувається. Прямо Віктор. А ліворуч костел.
А біля Віктора вже легше пройти, вже менше автомобілів напарковано. Потяг ще спить, ще не виїхав на маршрут. Світязянка. А на горизонті далі весна. Точніше на горизонті. Позаду нас на горизонті, якщо йдеться про готель і ресторан на горизонті. А це просто весна. Хай світять. О, дивіться, з цього боку, бачите, вже майже пристойно виглядає цей торговий центр. Біла калина. Світязь. Світязь і весна. Вілла Олімпія. Афродіта. А і знов з цього боку видно торговий центр. Він все ще в процесі будівництва. А ми з цих закапелків зараз вже вийдемо на сходи. Вже всі впізнають, де ми є. А прийдемо прямо-прямо до бювету. Це кришталевий палац. О, там, де цеглу видно. А ми йдемо до низу, до бювету.
А зазвичай ми звідти приходимо. Бачите, це раз пройшли інакше трошки. Але суть справи це не змінює. От він бювет. Голуби. Все на місці. Котра ж це година, там буде вже 10. Так, дивіться. Рівно-рівно 10. Означає, зараз бювет закриється вже. Гусак. З гусаком ніколи не зайве привітатися. Привіт, гусак. Як справи? Не мерзнеш? <laughs> Звичайно, що ні, ти ж гусак. Тобі не холодно. Маєш хороше пір'я.